Прийшов лелека з дитинчатами. Якщо чесно, я ще такого не бачила. Вон вони сидять у траві. А я не знаю, хто це ходить. Чи мама, чи тато. Боже, прийшли і тут повилягалися в траві. Ну, чудо якесь. Боже, мої маленькі, ой, які славненькі. Ой, то вони великі такі. Ой, як вони вже виросли. Збільшила, телефон трясеться, тому що, звичайно, що близько вони мене не підпустять. Боже, які вони славні. Вже скоро відлетять, через місяць, мабуть. Далеко-далеко і прилітають кожен рік до нас сюди. Дуже люблять у нас на траві бути. Ой, які гарні пташки. Тут уже навіть і не розбереш, де молоді, а де старі, дорослі. Вони вже якісь мені всі однакові. Ось таке лелече сімейство. Їдять щось. Ну, там ящірок багато. Мабуть, вони їх вишукують. Може, жабки, не знаю. Ой! А чого ж троє? Дитинчат же, мабуть, двоє, як мінімум. А їх троє тут, не знаю. Ось так пішли собі вже.